ПРОДАНО Volvo V50, Київська область. 2011 рік, 1,6 дизель D2, в топовій комплектації Сумум. Документи зробив, буду реєструвати у себе. Все, хороші люди, дивилися на СТО, перевіряли машину. Ну, коротше кажучи, питань по ній немає зовсім. Все, хай служить. Друзі, а у нас в наявності ще дуже-дуже-дуже-дуже багато Volvo. Кому потрібно Volvo. На сертифікації дві. Ще є на мойки, ще є. Ну, дуже багато. Є що вибрати. І V60, і V50, і V40, і V70. І на цьому тижні будуть свіжі нові поставки. Приїдуть іще V70, приїдуть іще V50, V60. Ну, очікуємо такий чималий завоз. Тому приїжджайте на тест-драйв. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон і рядом, бачите, сервісний центр МВС. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. До зустрічі!